Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді Niner Formula Motion на двадцять дев'ятих колесах, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Представлений в трьох розмірах рам, це сімнадцять дюймів, дев'ятнадцять та двадцять один. На сімнадцятий розмір потрібен зріст мінімальний, це сто шістдесят сім сантиметрів, максимальний до ста вісімдесяти. дев'ятнадцятий розмір – це мінімальний розмір сто сімдесят п'ять сантиметрів і максимальний до ста дев'яноста. В дев'ятнадцятому розмірі ось він стоїть попереду. За ним це також дев'ятнадцятий розмір. І зелений це в двадцять першому розмірі, і тут потрібен зріст мінімальний сто вісімдесят сантиметрів, максимальний до ста дев'яноста п'яти. Є різні кольори, ці, що ми вам зараз демонструємо. Також є ще додаткові, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами алюміній, сплав шістдесят шістдесят один, такі масивні труби, якісне зварювання. На нижній трубі є кріплення під тримач для фляги або насосу. На задньому трикутнику є кріплення під багажник та крила. Нижнє перо широке, масивне. Це додає додаткової міцності та також красиво виглядає. Сидіння комфортне з м'яким наповнювачем, фіксується на сталевому підсидельному штирі, а висоту можемо регулювати і фіксувати за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве, ширина шістдесят вісім сантиметрів, фіксується воно на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Вилка пружина еластомірної конструкції, хід сто міліметрів. Своїх сто міліметрів вона чесно відпрацьовує. В правій нозі є блокування, можна вилку заблокувати. В лівій нозі ми можемо налаштувати її жорсткість. Втулки конусного типу від бренду Shunfeng, сталеві. Втулки перевірені часом, мають непоганий накат і високу надійність. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума компас. Ширина протектора два і десять дюймів. Протектор такий і під асфальт, і під ґрунт, універсальний. Гума досить хорошої якості. Кількість передач на велосипеді двадцять одна і складаються вони з компонентів Shimano. На кермо встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Це хороші моноблоки, перевірені часом, надійні і гарно працюють. Правий на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Shimano Tourney T Z, провідна пара сталева від Formula на три зірки з розрахунком зубів двадцять чотири маленька, тридцять чотири середня і сорок два велика. Фіксується вона на каретку картридж на промислових підшипниках під квадрат.
Задній перемикач Shimano Tourney T Z, і працює він з тріщіткою зі стандартним набором зубів від Shimano, маленька це чотирнадцять і велика двадцять вісім. Зараз ми вам покажемо, як працює трансмісія. І при правильному налаштуванні передачі перемикаються швидко та чітко. Гальма дискові механічні, InSync. Ставляться вони на ці велосипеди вже досить багато років і непогано себе зарекомендували. Діаметр гальмівного диску сто шістдесят міліметрів і переднє колесо ми можемо встановлювати без будь-яких інструментів, так як воно фіксується на ексцентрику. Заднє встановлюється на гайках під ключик на п'ятнадцять. Так виглядає задній каліпер. І, як ми бачимо, в комплекті входить бокова підніжка з регулюванням довжини. Formula Motion – це популярний велосипед. Модель випускається багато років. Зарекомендувала себе як надійний транспорт. В порівнянні з прошлим роком ціна стала дешевша, а комплектуючі ті ж самі. Це топ за свої гроші. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частина від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.